У двадцять шостому році відчутне буде самопокарання для тих, хто народився в рік коня. Тобто не для всіх корисний той рік, в який ви народилися. І туди входять також і наші коники. От вони, у кого є навіть в карті, хто не просто народився в рік коня, хто має в карті там, місяць коня, це червень, або день коня народився, або час коня, це з одинадцятої до тринадцятої години кожного дня, це час коня з одинадцятої до тринадцятої. Той відчує це самопокарання у себе, ну, от, буквально. І що ж це дає, да? Що це означає, що з цим робити? Е, можна сказати, що саме покарання, де зіштовхуються два коня, це як вислів «хто всюди, той ніде». Один буде тягнути в одну сторону, інший в іншу сторону. Прагнення стати лідером за будь-яких обставин. Прагнення всюди все дізнатися і встигнути. Не дозволяє сконцентруватися на чомусь одному та продуктивно працювати і доводити справи до кінця. Надмірна імпульсивність, амбіції, емоційність, егоїзм, нехтування правилами може заради е, мети піти навіть на все. Ну, не хочеться говорити по головам, але ну, заради мети така людина може дійсно зробити все, що завгодно. У кого в карті є вже кінь і приходить в двадцять шостому році ще один, у того буде активоване самопокарання і такі от відчуття і прагнення буде у таких людей. Тому порада. Порада. Контролювати емоції, займатися духовними практиками, ну, звісно, звісно, всім, всім, всім. І особливо, хто має коня в себе в карті. Практикою споглядання займатися, не приймати е, спонтанних рішень і добре до себе відноситися, не бути сильно критичним, самокритичним. Да? Добре до себе відноситися всім конячкам. Добре думати, перш ніж діяти, звісно, теж. Відводити, е, ну от відвести, якби нейтралізувати це самопокарання е, можна за допомогою сприятливого знаку, да, сприятливої тваринки для вашої астрологічної карти Бадзи, дивлячись, що для вас корисно. Якщо, наприклад, для вас корисний вогонь, то ви можете додати, носити з собою, наприклад, в браслеті чи брелок, да, ну, головне, щоб був біля вас постійно собака, тигр, да, або там овечка.